Починаємо нашу поїздку з Макдональдса, щоб було сили йти в ті гори.
Короче, в Німеччині я пила новий напій, я не знаю, що.
Який?
Цей глювайн.
Мот десь треба сховати, бо то не по-туристичне.
Мішай. Я знаю, завтра.
Бо то не по-туристичному. Погодка. Кайф. Хоча передавала на сьогодні, що буде похмуро, а завтра сонце. Але я вчора ще думаю, ні, а нам пощастить і буде сонце.
Я боюсь.
Легенько. Намерзла аж
Як добре, що Юля вернулася в спали.
Ну, а то би йшла. Так, я не взяла палки, бо сховала їх в диван. Думала, вже не буду йти в гори до літа. Було було витягати. Але добре, що Юля взяла своє, бо так вона мерзала. В деяких місцях, що то були танці на льоду. Таке, дівчата, знаєте, не такі сильні туристки, як я, вже кажуть, їсти хочуть, вже би пончика витягали. О, уже все, навіть пів маршруту ще нема. Так, зустріли мишу або крота, не знаю, що це. Тільки дупа її там торчить. Дійсно кинеться на нас зараз. Так, тут у нас є вірничок. Тут десь ті будиночки мають бути сховані. Це сама гора.
Вау, я не печенье? Липить страшне, очі не можу відкрити, закрити, взагалі нічого не можу.
Вечір, вечір за переглядом фільму вообще ідеально, там ще підходить.
Так, дівчата, розкажіть, що у нас сьогодні в меню.
М. Сир, каланота, крекер, ем, рисові.
Оце, до речі, ці хлібці такі пшеничні. Зі смаком томату і базиліка. Дуже прикольні. Обідаємо з видом на синячок. А от тут у нас хом'як. Так, я прийшла у Велес, бо мені на день народження подарували м, сертифікат, власне, подарувала в Юску, і я хочу купити собі набір постільної білизни. І вирішила перекусити з мамою тут на третьому поверсі заклад «Авокадо». І тут такий прикольний інтер'єр, я тут раніше не була, зараз покажу. Прикольний такий інтер'єр. Тут можна день народження святкувати. Так, в мене тут класичний бургер, а мама локшина Діманзі з яловичиною. Будемо пробувати. Я підписалась в інсті на дівчинку з Туреччини, яка готує різні страви, і в неї був прикольний неважкий рецепт лимонного кексу. Там все, що треба, це лимон, розпушувач, три яйця, дві склянки борошна, дві склянки цукру, екстракт ванілі і, ну, в принципі, все. Ще білий шоколад, щоб прикрасити. А я купила формочку, у мене такої не було, буду зараз пробувати. Так, я порізала лимон трохи дрібніше, щоб добре він побився. Переміщаю його тепер в комбайн і сюди буду додавати цукор, яйця.
Цукор. Так, я забула, нам треба ще соняшникової олії. Напевно, що так багато, зараз буду переміряти. Погнали. Я перебивала в більшому, бо трохи було грудочок лимону. Перемішала борошно і розпушувач. І додаємо. Так, я змістила формочку олією. Буду виливати. Купляла на Різдво з мамою такі цукати апельсинові, думала, що <laughs> я хотіла робити імбирні пряники, але я і кулінарія. <laughs> Речі, які дуже рідко стаються, то вирішила тут трохи кекс прикрасити. Так, вже трішки підріс. Так, два слова про кекс. Він вийшов дуже класний. Я боялася, щоб не було такого, що я його спечу, а не буде чути взагалі лимонного смаку. Типу буде, ну, просто кекс як кекс. Але він вийшов з таким лимонним смаком, от як насправді, як ти щось купуєш в, типу, в магазині, і ніби видається, що це не справжній лимонний смак. Отаким був цей кекс, і він мав дуже сильну кислинку. Напевно, це через те, що в мене був лимон великий, і він був дуже соковитий. Того, коли ви будете робити, треба звертати на це увагу, яке рідке виходить тісто. От так він був в мене трішки всередині ніби гливкуватий, але от це треба регулювати вже борошном, яйцями, дивіться, який лимон взяла. І такий самий можна готувати з апельсинів. Я буду ще пробувати робити з апельсинів, ну дуже класно, мені здається, навіть можна на Пасху таке пекти. От. Нещодавно у мене було е, день народження, і батьки подарували мені нових книг, яких я хотіла. А, тому сьогодні хочу ще також показати е, нові книги, які в мене є, які в мене є не прочитані, що я читаю зараз і так далі. А перша, яку я обрала, це «Скіфська Одіссея» Ліни Костенко. Ліна Костенко – це взагалі моя така шкільна любов. Перша поетеса, яка мені полюбилася. Я обожнюю її вірші.
І я повелася на цю книжку, тому що в мене вже є цього видавництва Маруся Чурай. І я просто балдію від обкладинки. І насправді мені подобаються ілюстрації тут. Вони такі якісь, я не знаю, цікаві. Ну, тобто видно, що людина тут старалась, щоб це намалювати. І коли ти бачиш, що до цього прикладено багато зусиль, воно якось автоматично, особисто для мене, стає цікавішим, вартіснішим е- і так далі. Я ще не читала, але вона привернула мою увагу. І взагалі такі обкладинки, я не знаю, змушують витрачати купу грошей. Йдемо далі. Наступна книга – це Марічка Крижанівська «Танго з духами». Я не пам'ятаю, чи цієї авторки, чи ні. А є також книга «Тіні», там, де також там герой відправляється в Карпати і якихось одночасно три чи два часових періоди, просто я її не читала, і її, здається, її немає вже в продажі. А ця книжка, вона теж про Карпати. Львівський археолог вирушає в Карпати на розкопки шукати золото Довбуша. І я подумала, така на якісь вихідні, коли їхати в гори, взяти з собою почитати. Very nice. Йдемо далі. Ірина Вільде, «Сестри Річинські». Книга є в трьох томах. Е, що я чула, які відгуки я чула на цю книгу? Я чула, що це, типу, е, до когось це буде звучати меншовартісно, але її порівнюють, типу, називають українськими Бріджертонами. Е, це про п'ять, мені здається, чи трьох. П'ять, мені здається, сестер. І, так, п'ять сестер, е, вони живуть, їхнє життя і так далі. Насправді я не знаю, чи мені сподобається, бо я не дуже люблю твори, в яких, типу, немає, якби, е, початку, що все почалось, і якогось логічного закінчення. А, типу, такі, знаєте, типу, розповіді про щось, а не про що. Але оскільки я її ще не читала, не можу нічого говорити. Далі це йде коротка історія фотографії. В мене вже були дві. Це коротка історія мистецтва та архітектури. Я вирішила, що фотографія мені, в принципі, теж цікава. Ну, тут досить так коротко, лаконічно, в основному подано, якщо хочеться заглибитись в мистецтво, і зрозуміло, що цього недостатньо. Але, знаєте, наприклад, для мене було прикольно, коли я їздила в Італію і була в галереї Уффіці у Флоренції, і потім ти відкриваєш цю книжку, і ти бачиш ці картини, і ти розумієш, що ти бачиш їх вживу, і ти ще щось про них підчитуєш. Мені таке подобається. І тепер ми переходимо до книжки, яку я дуже хотіла.
Це Гуцульщина Володимира Шухевича. Чому я хотіла цю книгу? А, давайте почнемо, напевно, з автора. Автор книги – це дід головного командира УПА Романа Шухевича. І він зібрав таку монографію «Все про гуцульський край». І на основі цієї книги а, грають дві вистави в Івано-Франківському драмтеатрі. Першою є Василь, е, <laughs> перепрошую, «Гуцульське весілля», а друга – це «Коляда та й пляс із прежде віка». Вистави дуже круті. Там показують гуцульські традиції, костюми, декорації, співи, коляда.
Христос народився! Не здавайтеся, я підойду. Ти будеш пити. До тайної вечері. Все має бути. На, на, на. А ти взяла? А де їсти? Тут нормально.
Оскільки у виставі є оповідач, воно в якійсь мірі виглядає як така собі вистава, стендап з декораціями, костюмами. Наливають навіть сто грам і пригощають ковбасою. Ну, мені дуже подобається вистава, і це такий, от ходити, наприклад, на коляду та й пляс із прежде віка. Так, в мене закінчилась пам'ять на телефоні, <laughs> того вибило. Так от, як я і казала, це може бути такою різдвяною, зимовою традицією кожного року ходити на коляду і пляс у Франківський драмтеатр. Тільки треба бути готовим до того, що вистава триває три-чотири години і е, що білети розкуповують дуже швидко, дуже швидко. Ну, реально стає все важче і важче їх зловити. А зараз, е, хто ставив мене на фоні, е, можете глянути на екран, тому що я буду показувати трішки книжку всередині, зовсім трішечки. Отже, в монографії зібрано все про гуцульський край, від природи, клімату, географії, гір, до устрою в селах, до ремесла, яким займалися, до свят та традицій, ну, ймовірно, мабуть, і різних пісень, яких співали під час різних свят, та страв, які готували, я ще так, ну, детально не дивилася. Також різні історії, перекази, типу оповідання, казки. Також я тут бачила, є зображення різних інструментів, є ноти музичні, тобто можна звідси взяти <laughs> і навчитися грати карпатську мелодію. Також в кінці є декілька, дуже трошки, до речі, кольорових ілюстрацій, і можна собі використати перед Великоднем, якщо ви любите писанкарство, малювати писанки воском, писати писанки. Тут можна підгледіти узори.
І повернемось до того, що я читаю зараз. Це е, таємна історія е, Донни Тарт. Мучу її вже цілий місяць. А, я не можу сказати, що мені її цікаво читати. У мене були трохи високі до неї очікування. Е, от я зараз на двісті сімдесят сьомій сторінці, практично на половині. І, ну, мені нудно, трішки нудно. Є моменти, в які ти такий, ой, так цікаво, що там буде далі. Але, ну, от нема такого, що ти хочеш її читати і хочеш, і, його, і навіть не думаєш там посидіти в телефоні, а тільки дізнатися, що там далі і так далі. Тобто, ну, не знаю, не, поки що мені не заходить, але е, треба дочитати до кінця, щоб точно знати. Так, і що я не сказала про те, що я планую читати наступним, це, мабуть, буде книга Володимира Єрмоленка «Ерос і Психея». Як я розумію, тут буде про зображення кохання. Ну, це не як я розумію, це тут пише на обкладинці. Кохання і культура в Європі, тобто зображення кохання в, мабуть, в літературі, можливо, в архітектурі. Я давно читала опис, того забула <laughs> трохи. Думаю, її буду читати. І в мене взагалі тут ціла полиця нечитаного. Це Магріт, це, це взагалі мені Настя дарувала, моя подруга, у дві тисячі двадцять третьому році, вона стільки часу чекає. Роботи не початий край. Також нещодавно в Франківську відкрилася книгарня, така як є вже в Києві на Хрещатику, називається «Сенс». Власне, всі книги попередні, які я вам показувала, вони звідти. І я беру вас на екскурсію в Сенс. Поїхали! У нас можна з собаками, котами, ховрахами, уявними друзями і реальними теж, аби не російською. Плюс тут таке місце для виступів, презентації книг. Тут кав'ярня, тут сам книжковий зал. Ми зараз будемо пити кавусю, але я спочатку покажу, як тут.
Я думала, фісташка.